З вами я, адвокат Марія Левченко. І сьогодні, до речі, дуже цікава тема. Про що хочу з вами проговорити? Про договори дарування, які ви вже звикли укладати, коли вам там треба вирішити якісь нагальні питання. Ось. І ви дуже сильно впевнені завжди в тому, що договір дарування нереально взагалі скасувати через суд. Але хочу з вами проговорити деякі такі моментики, тому що ми з колегою маємо досить обширну практику з різними варіаціями на цю тему. І, зокрема, де є і позитивні рішення, коли скасовують договори дарування. І є такі моменти, коли все ж таки не вдається скасувати договір дарування. То давайте ми з вами розглянемо взагалі ризиковість дарувати, особливо між родичами, коли ви от передаровуєте, думаючи, що ви ось подарували, і на тому, як то кажуть, можна забути. Але ні. Значить, давайте ми зараз проговоримо, а ви потім, якщо будуть у вас виникати питання по тому матеріалу, який я вам зараз озвучу, ви можете писати запитання, будемо одразу і відповідати. У нас з вами приблизно півгодинки, тому що в мене зараз перерва невеличка, а потім почнуться вже по запису консультації на сьогодні. Так ось, друзі, про що хочу проговорити. Першочерговий ризик, коли ви оформлюєте договори дарування між собою, родичі. Ну, наприклад, коли ви хочете, щоб там іншому з подружжя нічого не дісталося, ви оформлюєте на свою власну маму, потім, наприклад, вона похилого віку, дарує вам одразу по договору дарування куплену вами за ваші ж кошти відповідну квартиру. Але, наприклад, ваша мама ще в шлюбі з вашим батьком чи з чужим чоловіком, немає значення. Але буває така історія, коли ваші батьки через якісь там сварки йдуть, консультуються до адвокатів і питають: от я зробив або зробила договір дарування на свого сина, на свою доньку. Але я вважаю, що там є порушення. От я б хотіла, чи я б хотів, це так батьки говорять, що там, щоб за мною доглядали, це були мої гроші, я там не зрозуміла або не зрозуміла, що напідписувала. Відкатуємо цей договір дарування. І дійсно, дійсно, тут, якщо були якийсь тиск зворотній, якщо там мамі щось розповідали, вона там була в такому стані, що вона не розуміла, що вона підписує, є іноді, нерідко, ну, точніше, не часто, але рідко є позитивні рішення, коли такий договір дарування скасовується. І в чому основна проблема того, що коли ви даруєте між собою, якщо договір дарування скасовується, то ті гроші, які ви вже вклали або готівкою один одному передавали, якщо це була завуальована угода купівлі-продажу, то ви ці гроші, які вже віддали, ви вже їх ніколи не отримаєте. Не отримаєте. Далі, якщо ви, наприклад, укладали договори дарування між вашими бабусями, дідусями і на вас, як на онуків, на онучок, переписали квартиру, щоб вона комусь там не пішла. Буває і таке, це теж не рідкість. Але ця бабуся або дідусь з роками, навіть не одразу, з роками, може подумати, що ай-ой, щось я не те зробив або зробила. Давайте відкатувати назад цей договір дарування, бо я хочу, щоб за мною відповідно доглядали. Я так хочу. А я вам дарувала квартиру на що? Для того, щоб ви за мною доглядали. А коли питають, так скажіть, будь ласка, ви там це обговорювали? Я, звісно, звичайно, все було як треба. А потім виявляється, що ті, кому подарували, або не зрозуміли цього, або такої розмови не було, але просто згодом, коли там бабуся чи дідусь зрозуміла, що вони можуть просити, їх ніхто не виселяє, вони себе живуть, але вони хочуть, щоб за ними приїжджали, доглядали, якось підтримували. Оця вся історія була. І чомусь цього не відбувається. А там до сусідки, наприклад, ходять і приносять кожного дня свіжу їжу, і ліки привозять, і все. Шановні, ви маєте розуміти, що якщо ви замість договору утримання за таких обставин, що ви такі угоди укладаєте, то ви маєте розуміти, що може бути така історія, що на вас подадуть в суд. Я навіть сьогодні знімала відеоісторію, яку дозволила дівчина, яка записувалась на консультацію, озвучити без особистих даних, якраз на цю тему, чому я вирішила цей стрім сьогодні, як то кажуть, по свіжим зробити історіям, тому що, шановні, такого немало. Хтось приходить, розкаже вам потім, або вашим бабусям розказують, що там ви неправильно живете, за вами мають доглядати, приходити, все робити. Зараз, секундочку. Угу.
Тик. Так ось, ви маєте розуміти, друзі, що з такими судами, якщо ваша бабуся або ваш дідусь захочуть скасувати цей договір, якщо вони самі добровільно його підписували, то ви маєте розуміти, що ймовірність скасування такого договору, якщо він був заміною договору утримання, відсотків 95. Виграшна справа, якщо бабуся або дідусь отак передумали і вам скажуть: та ні, все, ти ж за мною не дивишся. Тобто, з одного боку, договори дарування дуже складно скасовуються і майже встоюють в більшості випадків. З другого боку, є позитивна практика, якщо той, хто подарував, доведе, що перше, був психологічний вплив десь звідкись. Далі, якщо була ситуація, що бабуся, дідусь хотіли вам відповідно надати квартиру, але мали на увазі, що ви маєте доглядати, то в такому розумінні договір дарування буде скасований. І ви можете зайти в судовий реєстр і для себе перевірити, що такі договори дарування скасовуються. Ще одна історія. Це дуже розповсюджено, коли ви перебуваєте в шлюбі. І, наприклад, була там спірний момент за період спільного проживання, ви купували якесь майно, яке, наприклад, на вашому чоловікові або на вашій дружині, ви розходитеся, і там є великі кредити. І, наприклад, ви там зливаєте це майно договорами дарування на когось, щоб сказати, якщо кредитори вже подають до суду, сказати: я біленький, я чистенький, нічого за мною немає. Шановні, от, будь ласка, витяг з реєстру речових прав, ви нічого не доведете, на мені нічого немає. Так ось, шановні, оці договори дарування, по яким ви швиденько все злили, щоб вас не кусюкнули кредитори, то є теж позитивна практика. Якщо кредитор це подає на оскарження таких договорів дарування, він це бачить, робиться просто витяг з реєстру речових прав. І якщо подається такий позов, що це спеціально ці договори дарування були зроблені для того, щоб скрити наявність майна і не відповідати за боргові зобов'язання, то такі договори дарування теж скасовуються. І таких позитивних рішень теж ви можете знайти в судовій практиці немало. Це у відкритому абсолютно доступі. У нас теж просто є в роботі такі непоодинокі історії, коли скасовуються ось такі договори дарування.
Далі, ще одна категорія, коли ви в шлюбі і ви по договору дарування купували на одного з ваш, ну, якщо це ви чоловік, то на вашу дружину, якщо ви жінка, то на вашого чоловіка, думаючи, що це буде ваше спільне майно і ви колись це поділите. Так ось, такі договори дарування. Там менше позитивної практики, щоб скасувати такий договір дарування, тому що це теж треба доводити, що мета була все ж таки купити. Якщо буде там розписки, де ви готівкою там даєте кошти, да, ви вдвох були, але вам там чоловік сказав, та менше буде податків, та що ти оце, підписуй. Якщо ви там не маєте своєї половини, бо є такі зараз на консультаціях вже колишнє подружжя, коли, як то кажуть, з часом дійшло, що десь там намахали. Так ось, щоб ви розуміли, якщо ви погоджуєтесь, взагалі не варто на таке погоджуватися, ви маєте розуміти, що такий договір дарування теж є варіант скасувати в суді. Але, звісно, треба мати докази, переписки, розписки, що ви готівкою давали там і писали, що це за купівлю квартири отримані кошти. Ще є взагалі оця історія, коли договір дарування, а далі розписку цю пишуть заяву до поліції, що викрали кошти. І ще й того дарувальника нагинають, як то кажуть, за те, що взяв кошти, а квартиру подарував, а не продав, як написано в розписці. Ще й така історія. Немало таких ситуацій. То ви маєте розуміти, шановні, про те, що договір дарування в деяких ситуаціях це взагалі не панацея, що він встоїть. Взагалі не панацея. Тому я звертаю вашу увагу, щоб ви були досить обережними, коли будете укладати договори дарування. Далі, наступна категорія договорів дарування, коли це можна все ж таки скаржитися і скасовувати. Це коли успадковано було майно, попередні спадкоємці або не встигли податися, або їм щось не сказали, або вони там якось окремо проживали, а потім паралельно вони якось встановлювали в суді факт спільного проживання, щоб отримати спадщину і поновити відповідні строки. Так ось, друзі, коли спадкоємець ось так дарує, не продає, дарує далі, дарує ось це майно договором дарування, то от ті спадкоємці, які пізніше зайдуть до справи, ви маєте розуміти, що такий договір дарування, якщо ви навіть чужій людині подаруєте, теж можна скасовувати.
Є два варіанти: або скасування такого договору дарування, або, наприклад, визначення половини або тої частки, яка там по спадщині визначається, в тому майні, яке було вже продано, або, ну, фактично продано, але по договору це дарування. Тобто, отакі фінти, коли ви думаєте, що ви там, як то кажуть, об'єгорили зовсім усіх, то ви маєте розуміти, що є інша сторона цієї медалі. Є інша сторона цієї медалі. Дуже немало таких ситуацій, коли в шлюбі хтось подарував, або в період спільного проживання майно було набуте, ви подарували далі, типу, щоб злити, щоб ваша співмешканка або співмешканець, наприклад, не відтяпали собі половину. А є там період, коли от тут той момент, коли ви невчасно ділите спільно набуте майно. Якщо ви в шлюбі не перебували, а разом проживали, щось купуєте, воно, наприклад, ви жінка, ви на чоловіка оформили, і ви розійшлися, і ви там думаєте, щось там собі своє плануєте, далі життя живете. А в цей момент колишній або колишня, якщо на нього або на неї було це спільно набуте майно написано, легко може далі продати або подарувати. Тобто заборона продажу або дарування далі – це лише та опція, яка можлива і діюча для тих, хто в шлюбі. А якщо ви просто співмешканці, як ви в лапках називаєте це цивільний шлюб, це не цивільний шлюб, але в народі так називають, то ви маєте розуміти, що це майно дуже сильно і легко зливається. Так ось, в таких моментах рекомендовано, якщо ви вирішили, щоб там ваша друга половинка не поділила це майно і було складно відкатити ці угоди назад, то правильніше тоді це оформлювати договорами купівлі-продажу. Купівлі-продажу, не дарування, тому що, знову ж таки, оці кошти, вони ніяким чином не повертаються. Це є періодична проблема для тих, хто думає, що ось договір дарування – це 100% не скасований документ. Це так само, як ви думаєте, що заповіт він 100% не скасований документ, але бувають випадки, коли навіть заповіт можна скасовувати. То ви, будь ласка, звертайте увагу. Тобто, якщо вам потрібна консультація з цього приводу, записуйтесь на консультації. То бачу, в Тіктоці пишуть, надайте телефон для запису. Людмила, дякую за подарунок. Пишіть, будь ласка, 0 телефону, номер телефону, Viber, WhatsApp, ви пишете коротко суть вашого питання, ми домовляємося про день та час консультації, далі з вами обговорюємо, рекомендуємо, підказуємо. Так ось, номер телефону 099 11 77 77 5.
Повторюю, 099 11 77 77 5. Друзі, хто ще не підписаний на наші ресурси «Пані в законі», будь ласка, підписуємося. У нас дуже багато корисного з колегою, з Кристиною Очкур, контенту. Ось ми багато маємо різної практики, тому нам є чим з вами ділитися. І дякуємо, друзі, хто ділиться своїми історіями і дає нам згоди на публікації відкрито. Наголошую, що, як ви бачите з наших відео, ми не публікуємо особистої персональної інформації ніякої, навіть якщо ви нам її зазначаєте, але публікуємо відео виключно з вашої письмової згоди. Ось, тому, будь ласка, хто бажає поділитися історіями, звісно, будь ласка, будемо <clears throat> далі публікувати, тому що, в принципі, є такі нестандартні ситуації, про які, ну, навіть ми іноді, знаєте, читаємо і думаємо, ого, і ще й таке можливо, тому що вже скільки побачили, але, як то кажуть, є ще куди зростати. Давайте по ваших запитаннях пройдемося. Так, Ольга Вусата, рада вас бачити навзаєм, пані Ольго. Михайло Половко, як практично контролюється виконання умов договору утримання, враховуючи вік і стан сторони власника майна? Це не тема відео, але давайте відповім. Там є в договорі утримання записані коротко обов'язки. Ви коли підписуєте, там в стандартному договорі обов'язково зазначено, що має бути. І це контролює виключно та сторона, за якою ви доглядаєте. Також це можуть бути рідні діти, наприклад, якщо цей договір утримання на онуків, а людина лежача, не розуміє, що як відбувається, то це тільки фото-відеофіксація, третя сторона теж може вклинюватися і пробувати оскаржити такий договір утримання. Так, Людмила Пуц. Вчора були у нотаріуса, він сказав, що вже потрібно надати звіт, звідки гроші на покупку квартири. Дякую. Людмила, ну взагалі по-правильному це і раніше було. Просто зараз це зафіксовано, як то кажуть, більш конкретно. І нотаріуси дійсно, друзі, почали зараз вимагати наявність підтвердження походження коштів. Коли ви щось купуєте з нерухомості, то, відповідно, так, вам варто над цим подумати. Є варіант, якщо ви складали кошти, написати пояснювальну записку, якщо нотаріус це прийме, бо деякі нотаріуси це приймають. А деякі говорять, та ні, ми на таке не підемо, не знаємо. Давайте і думайте, звідки ви взяли гроші ще раз. Це така от ситуація. Так, Анна, який відсоток від доходу чоловіка може бути стягнуто на сплату аліментів на трьох дітей і дружину в декретній відпустці? На трьох дітей одна третина, на дружину в відпустці в таких випадках за Це з практики 1/8, іноді 1/9, 1/10, це вже залежить від бачення суду і вашої ситуації фінансової. Інна, скажіть, будь ласка, чи реально стягнути аліменти з прав... Друзі, давайте так, по аліментам давайте зроблю окремий стрім, бо ви побачили, як то кажуть, що ми вийшли онлайн. Ось, і всі-всі-всі різні питання. Давайте так домовимося. Певно, вже на сьогодні, на завтра зробимо окремо стрім по аліментам, ви тоді сформулюєте ваші запитання. Ось, і тоді будемо про аліменти тільки говорити. Так, Світлана на інстаграмі питає: жінка, якщо ваш чоловік почав останнім часом часто користуватися парфумами, це сигнал, що вам пора до нотаріуса на консультацію. Прикольний лайфхак, підтримка. Може бути, може бути. За парфумами, якщо слідкуєте, може бути. Алісія, ми якраз хочемо передати свій дім на дочку, якщо це краще зробити, щоб боязно дарувати, хоч і добра дитина. Так напишіть тоді заповіт, на що вам передавати станом на зараз? Ну, для чого? Для чого? Друзі, дивіться, ви не поспішайте, будь ласка, передаровувати все на дорослих дітей. Дорослі діти, буває, виходять заміж, вони одружуються, щось продають, роблять щось згаряча, і ця нерухомість, яка легко дісталася просто в дарування, можна піти просто з молотка. У нас таких випадків з колегою на практиці досить немало, і потім ви, коли приходите і говорите, а ну давайте скасовуйте мені договір дарування, тому що дитина пішла в розгул, бо ми їй або йому подарували там на 18, на 21 рік квартиру, а він або вона пішли, як то кажуть, чи туди водять когось, що там цілий притон, що поліцію сусіди викликають, чи ще щось, чи ще щось, різні історії є. То ви, будь ласка, за своїм майном маєте самі максимально слідкувати, а вже потім тоді, щоб пізніше, за вашим бажанням, ви можете тоді по заповіту передати ваше майно. Тому що подарувати, ви ж розумієте, що ви потім не власник, і ви не маєте права потім, навіть якщо це ваші діти рідні, їм казати, ти там не так користуєшся власною їх вже квартирою, розумієте? Це якось дисонанс іде. Якщо ви хочете контролювати дитину, але не впевнені в її або в його думках, як він вміє чи не вміє вже фінансово грамотно розпоряджатися майном авто, яке там ви даруєте, то краще цього не робити. Як тільки є якісь у вас підозри або невпевненість, то простіше не робити, розумієте, ніж зробити, а потім ходити до адвокатів і казати, давайте все відкатуємо назад. До речі, ці договори дарування на дорослих дітей.
Ось тут якраз оці договори вони не скасовуються. Там дуже маленький відсоток, коли ми можемо вам допомогти скасувати, якщо ви хотіли во благо дитині вашій передати в дар квартиру, ось, яку ви заробляли 20-30 років, пахаючи на заводі, а дитина закохалася і каже: "Все, я продаю цю квартиру". А у вас ой-ой-ой, а потім за це все ой-ой-ой, а що зробити, що не робити. Ну, тут же нічого не зробиш. Тому дуже обачні будьте, будь ласка, якщо ви хочете дитині зробити такий коштовний подарунок, ви маєте розуміти, що про це майно ви вже маєте забути, які б у вас гарні відносини з дитиною не були. Так, Тік-Ток, Кіцюня пише: після того, як моя мама подарувала моєму братові квартиру, він її вигнав. Я її забрала до себе. І таке буває, і таке буває. Друзі, будь ласка, підтримайте наші відео, стріми лайками, репостами. Нагадую, Інстаграм, дуже вам дякую. Нагадую, будь ласка, нам дуже важливо ваша активність протягом стріму, щоб було видимість більша для інших наших підписників і тих, хто нас дивиться. Так, Ютубчик Людмила. Тітка хоче подарувати квартиру своїй племінниці. Який податок треба сплачувати? Це вам треба до нотаріуса уточнити, тому що залежить від резидентства податкового, це перше. Так, є таке поняття, я вже окреме відео роз'яснення, що це таке за звір, я знімала. Можете подивитися, в нас в стрічці новин воно є. Нещодавно, до речі. Там ще треба дивитися, коли ви купували цю квартиру, чи пройшло 3 роки, чи не пройшло 3 роки. Взагалі, щоб ви точно розуміли, які податки за нерухомість ви оплачуєте, то вам треба звертатися до нотаріуса. Нотаріус робить вам розрахунок. Анно, є питання. Визнати батьківство і рідство вже з померлими батьками. Чи візьметесь? Так, це наш профіль. Пишіть, будь ласка, Viber, WhatsApp 099 11 77 77 5. Повторюю номер 099 11 77 77 5. Пояснимо, подивимося, яка у вас ситуація, які у вас є докази. І так, ми взагалі по батьківству і для загиблих і зниклих безвісти військових займаємося, це наш профіль. І, зокрема, по таким питанням, як ви, Анно, запитали. Так, добре, друзі, мушу завершувати стрім. Дякую вам за активність на зв'язочку. Ось, а я буду далі працювати, в мене ще консультації. До речі, по запису на консультації, друзі, нагадую процедуру. Ви пишете коротко ваше питання в Viber, WhatsApp. Ми домовляємося про день та час дзвіночка. Прохання. Наші номери телефону в шапках наших аккаунтів зазначені, вони в вільному доступі. Але прохання без запису не телефонувати, бо можемо одразу не відповісти.
Бо ми, от, наприклад, як і я з вами, зараз з власних телефонів ведемо стріми, знімаємо відео, працюємо ще в судах, і в поліцію виїжджаємо, з клієнтами зустрічаємося, тому ми графік саме консультацій встановлюємо, бо нам так зручно. Добренько, всім гарного завершення сьогоднішнього дня. Сьогодні середа, маленька така, знаєте, п'ятниця. Ось і на зв'язочку.